Есіңді жина сен, аузыма не түседі бәрі ойыңа. Есіңді жина сен.
Друзі, всім привіт, всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша, і для способів заробітку, про які я вам сьогодні буду розповідати, вам знадобиться мобільний телефон. До речі, про всі доступні способи заробітку в інтернеті, як з вкладеннями, так і без, я розповідаю у себе в Telegram-каналі. Посилання буде в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. А перший спосіб заробітку у нас робиться на перспективу. Це заробіток на своєму Telegram-каналі або тіктоці, та не забувайте про інстаграм. Взагалі тут можна комбінувати вести тікток та інстаграм або тікток та Telegram. За допомогою тіктоку ви зможете охватити велику кількість людей, таким чином у вас можуть з'явитися нові підписники. Вести все і зразу я не раджу, адже ви так швидко зробите собі емоційне вигорання, і до гарних наслідків це точно не призведе. Тепер уявімо, що ви вже деякий час ведете свій Telegram-канал, наприклад, рік, і у вас вже є 1500 підписників. Ви вже зможете спокійно продавати рекламу у своєму пабліці за гарні гроші. І не забувайте про різні реферальні програми, які теж насипають непогано. А вести Telegram з телефону цілком реально та комфортно, всі функції доступні так, як і на комп'ютері. А якщо ти хочеш заробити на криптовалюті за допомогою твого телефону, то раджу тобі доєднатись до мого Telegram-каналу. Посилання буде в описі під цим відео. Другий спосіб заробітку – це заробіток на ходьбі, тобто Move to Earn. Все максимально просто, є досить багато додатків, які вам платять за фізичну активність, в основному за кроки. І тут можна заробляти як з вкладеннями, так і без. Якщо ви хочете заробляти без вкладень, то вам ідеально підійде додаток Sweatcoin. А якщо ви маєте намір вкласти свої гроші в проект, скажу чесно, так мотивація заробити більше, для того, щоб хоча б відбити свої вкладення, то вам ідеально підійде додаток STEPN, Walken, StepUp та Genopets. Зараз я назвав досить велику кількість додатків, які допоможуть вам заробляти з допомогою вкладень. Це STEPN, StepUp, Walken та Genopets. Оберіть для себе якийсь один, а щоб підібрати додаток спеціально під себе, то подивіться інформацію, більш детальну інформацію в інтернеті про кожен з цих додатків та прийміть рішення. Також зараз досі актуальна здача Facebook аккаунтів в оренду, але там є певні вимоги до аккаунту. Взагалі, для чого люди орендують Facebook аккаунт? Є декілька варіантів. Перше, це подальше налаштування таргетованої реклами за допомогою вашого рекламного аккаунту, аж доти, поки вам не забанять його. І головна проблема в тому, що ви навіть не дізнаєтесь, якщо не прикладете певних зусиль, що вони там рекламували за допомогою вашого імені. Можливо, щось заборонене, а можливо, попросту відвертий скам. Моя порада вам, якщо ви хочете заробити за допомогою цього способу, то раджу створити заздалегідь велику ферму аккаунтів Facebook і дати їм відстоятися десь так місяців 2-3. Головне, не вказуйте свої особисті дані. Тепер давайте я вам розповім вимоги, котрі вимагають люди, які орендують Facebook аккаунти. Перше, це мати аккаунт, якому не менше 3 місяців. Це одна з популярних вимог, яка була приблизно рік тому, можливо, зараз щось трошки змінилось. Але краще це півроку відстойки, тобто, щоб ваш аккаунт був зареєстрований не менше, ніж півроку тому. Далі, це мати як мінімум 50 або 100 друзів. Третє, мати аватарку, опис профілю, звичайне ім'я та прізвище та якісь пости. І мати активність, тобто щось лайкати, десь там коментувати, репостити, робити якісь історії і так далі. В принципі, оце і є всі вимоги. В принципі, вимоги не складні, але вони потребують вашого часу. Тому можемо зробити висновок, що цей спосіб заробітку робиться на перспективу, десь на півроку або на рік вперед. На цьому все. Я і так нагрузив вас великою кількістю інформації, тому зараз просто сядьте та подумайте над моїми словами. Дякую вам величезно за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!